Гетьманування Івана Брюховецького. Претендентами на лівобережний гетьманат були Яким Сомко, Василь Золотаренко і Іван Брюховецький. У тисяча шістсот шістдесят другому році Яким Сомко на старшинській раді спробував здобути статус гетьмана. Проте Москва його не підтримала і анулювала цю спробу. Додамо, що Сомка не підтримувало й козацтво, зокрема і через його нешляхетське походження. Адже у війську Запорозькому було прийнято, аби гетьманом був представник старої, суто козацької, ну чи шляхетської родини. Тоді Сомко вирішив заручитися підтримкою широких верств населення і у червні тисяча шістсот шістдесят третього року у Ніжині скликав Генеральну Раду. Вона унікальна не лише своєю назвою «Чорна», а й через розгортання запеклої боротьби навколо реального вибору гетьмана. Додамо, що Чорна Рада – це та рада, у якій, окрім старшини, брали участь представники усіх прошарків українського козацтва, а також селяни, ну і жителі міст. Під час Чорної Ради Іван Брюховецький висловив найвигідніші для Московії умови присутності її гарнізонів на землях війська Запорозького. Крім того, його підтримало православне духовенство, ну і січовики. Тож Іван Брюховецький став гетьманом Лівобережжя. Якима ж Сомка та Василя Золотаренка новообраний гетьман наказав заарештувати. Вони були страчені, а окремих представників старшини вивезли до Сибіру. Так, Московія вперше вдалась до прямого покарання непокірних українців засланням. Ставши ж гетьманом, Іван Брюховецький підтверджує невигідні для козацької держави умови Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Зміцнивши свою владу, Брюховецький швидко забув свої обіцянки, дані на Чорній Раді. Він удався до жорсткого зміцнення влади гетьмана, посилення впливу козацької адміністрації через підкорення їй населення міст. Невдоволення серед населення наростало, проте підтримка Московії позбавляла противників Івана Брюховецького реальної сили.
Неодноразові спроби Івана Брюховецького приєднати правобережжя закінчилися невдачею. Воєнні дії, посилення експлуатації податків провокували зростання незадоволення гетьманом, а загроза нового вторгнення Речі Посполитої і Кримського ханства ще більше змушувала його шукати допомоги в Московії. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Іван Брюховецький першим із гетьманів прибув з офіційним візитом до Москви. Він сподівався отримати від царя додаткові гарантії, ну і допомогу щодо посилення своєї влади. У Москві гетьман підписав новий договір – Московські статті. Згідно московських статей, московські воєводи контролювали управління фінансовим, господарським і військово-адміністративним життям української козацької держави. Збір податків передавався московським чиновникам. Розширювався перелік міст, куди були введені московські залоги, ну, тобто московські війська. Утримання всіх московських військ повністю покладалося на українське населення. Київська митрополія підпорядковувалася московському патріархатові. Підписання московських статей і дії Івана Брюховецького щодо їхнього впровадження в Україні остаточно підірвали авторитет гетьмана серед населення. Додамо, що і гетьман розчарувався в московській владі. Імовірно, на це вплинуло і Андрусівське перемир'я, яке тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року Річ Посполита і Московське царство а, в селі Андрусів, неподалік Смоленська, нині це е, якесь російське місто, підписали угоду про перемир'я. Вона відрізнялася від всіх попередніх домовленостей, адже сторони фактично вдалися до розподілу іншої держави без її згоди. Основні положення Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року виглядали наступним чином. Лівобережна Україна відходила Московії, правобережна – Речі Посполитій. Запорозька Січ була спільним володінням обох країн. Московія сплачувала Польщі компенсацію за лівобережжя. Київ до тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року залишався під владою Московії.
Передбачалися спільні дії Московії та Польщі у разі нападу кримців та османів. Андрусівська угода повністю порушила і перекреслила усі українсько-московські домовленості, починаючи з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Договір викликав гостру реакцію Османської імперії Кримського ханства. Саме відтоді розпочалося зростання османського впливу на українські події. В цілому Андрусівський договір означав значне послаблення позиції стану української козацької держави. Проте провідні верстви населення виступили за відновлення її єдності і впливу. Людиною, яка очолила цю боротьбу, став новий гетьман Петро Дорошенко. Проте повернемося до Брюховецького, котрий поступово переходить до самостійніших дій. У січні тисяча шістсот шістдесят восьмого року він відкрито виступає проти Московської держави і об'єднується із правобережним гетьманом Петром Дорошенком. Проте під час спільної ради проти Івана Брюховецького його колишні прибічники влаштували заколот, під час якого він загинув від рук лівобережних козаків. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.